Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Суховолі, ну, перехрестя вулиць Суховолі, Роксолани і заїзд до санаторію Кришталевий палац. Праворуч якраз знаходиться санаторій Кришталевий палац. А це вулиця Роксолани. Будинок Срібний дім, там далі Галицький двір. Пройдемось по вулиці Суховолі, потім звернемо на Майдан Кобзаря, і там, друзі, є старовинні вілли, є й нові вілли. Заодно вам розповім про ціни зараз, які там на відпочинок у цих віллах, що там пропонують. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь. Чую, що десь вже поблизу грає жива музика. Не знаю, чи то ресторан Білий дворик, чи далі, чи в Тандирі. Ви раніше в коментарях запитували, де у Трускавці ввечері можна потанцювати, послухати живу музику. Ну, от якраз ресторан Білий дворик, далі ресторан Тандир. Потім там далі буде Гендельпляц. Ну, я не знаю, чи зараз там музика, але зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль, тому вже, якщо люди сидять на літніх терасах, то вже музиканти, напевно, теж на місці. Ні, це не в Білому дворику, це в Тандирі, друзі. Зараз грає жива музика. Ніхто не танцює, просто слухають живу музику. Я вже давно не бачив, щоб танцювали там. Не до танців зараз. Ситуація така. Сьогодні був спекотний день, а вже після обіду затягнуло хмарами, можливо, буде дощ. Та музика в Тандирі. Є літня тераса. А тут є меню, бачу, ще шашлик і риба дешевша, ніж на горизонті. Ну, шашлик шістсот п'ятдесят гривень, ну це так вже демократична ціна, можна сказати. Бо я бачив в Трускавці і за дев'ятсот, і за тисячу. Єдине, що невідомо, чи за як вони рахують кілограм, за сирого, чи, чи вже приготовлено. Краще було б приготовлено. Праворуч від нас готель Весна. Готель Весна, також ви в коментарях завжди його згадуєте. Дуже багато людей тут відпочивали. Колись це був санаторій Весна, зараз готель. А зараз це одне ціле з Міротелем і віллою Кристіною. Так що, якщо тут якісь медичні послуги потрібно вам, чи, то будете ходити в Медпалас. Медпалас також є спа-центр в Міротелі. Якщо ви тут проживаєте, замовили ну, більш ширший спектр послуг, путівку, то будете ходити і в спа-центр також у Міротель. Ну нічого там класно. Давайте, друзі, розповім вам про ціни. Економ коштує тут для однієї особи за добу тисячу триста вісімдесят гривень, для двох дві тисячі триста гривень. Це пакет, все включено. Економ трьохмісний тисяча чотириста вісімдесят гривень, для двох дві тисячі чотириста. Економ двохкімнатний для однієї особи тисяча шістсот сорок гривень, для двох дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. В тариф все включено, передбачає чотири процедури на день, також згідно з призначенням лікарем та відповідно до кількості оплачених днів лікування. Відвідування аквазони спа-центру Медпалас, те, що я розказував, оплачується додатково. Медичний пакет лікувальний коштує тут від триста вісімдесят п'ять гривень на день з особи. А це, друзі, ресторан Гендельпляц, також чуємо, лунає музика, жива музика. Тут постійно вечорами грає жива музика. Дуже велика, затишна відпочинкова зона, літня тераса. Також бачимо соляна печера, золота країна. Йдемо, друзі, вниз. Тут зараз по дорозі, ну, ми туди не підемо, є Вілла Моцарт і готель Парк. Я вам так розповім про ціни, а вже повернемо наліво туди в сторону Вілли Вікторії. Отже, Вілла Моцарт. Ціна на дві тисячі двадцять четвертий рік. Стандарт коштує тут тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, стандарт покращений тисяча сімсот п'ятдесят, напівлюкс коштує дві тисячі гривень і люкс коштує дві тисячі чотириста гривень. Ціна вказана номер за добу. У вартість входить проживання, сніданок, автостоянка і Wi-Fi. Ось так, є в Віллі Моцарт ресторан «Шухляда», так що хочете снідати, ну, снідати будете, обідати, вечеряти, то за тут додаткову плату, або тут неподалік є також заклади харчування різні, напевно, дешевшими цінами. Хоча, можливо, якщо ви проживаєте, вам запропонують ціни невисокі. Також є тут готель Парк. Ціни тут на дві тисячі двадцять четвертий рік. Стандарт коштує вісімсот п'ятдесят гривень, комфорт коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, півлюкс тисяча двісті п'ятдесят, люкс тисяча триста п'ятдесят гривень, люкс комфорт тисяча чотириста п'ятдесят і сімейний люкс коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. У вартість номера входить проживання у номері, халат, тапочки, користування сейфом. Ось так, друзі, тут тільки проживання. Але є також є кафе всередині.
е, цього, ну, цієї ві-, Вілла Парк називається. Цієї вілли, так що можете замовляти сніданки, обіди, вечері або поруч в ресторані вистачає також таких закладів, як Катерина, Солохина кухня і бістро Рідний край. Також є пельменна, що можна там замовляти сніданки, обіди та вечері. Так, а ми вже підходимо до вілли Вікторії. Ціни тут навіть написані при вході. Є такий банер невеликий. Отже, ціни у віллі Вікторії. Одномісний стандарт п'ятсот п'ятдесят гривень, двохмісний стандарт вісімсот гривень, двохмісний люкс коштує тисячу гривень. У вартість входить, входить проживання і Wi-Fi. Харчуватися прийдеться десь, десь поруч, напевно. Тут тільки проживання, друзі. Праворуч від нас ще одна вілла, але це вже не готель, не, ну, не санаторій, це музей художника Михайла Біласа. Вілла Гопляна. Ці всі вілли відносяться до пам'яток архітектури. У Трускавці є таких шістнадцять нараховується. Бачите, вдень була спека, зараз вже під вечір не так спекотно. Люди вийшли на прогулянку. Вдень дуже багато людей не було. Гарне свіже повітря під вечір. Вечір, я вам скажу, вечір Трускавець оживає. Вдень люди ховаються від спеки. Десь, можливо, в парку, можливо, десь під кондиціонерами в своїх номерах. А вже ввечері виходять на прогулянку. Ввечері набагато цікавіше, тут є жива музика. Можна посидіти, послухати, поспілкуватись. Також завжди на курорті дуже багато знайомств відбувається. Вже майже в самому центрі. Ліворуч будується ще один готель, але він щось дуже довго будується. Не знаю, коли його завершать. Ще одна, друзі, по дорозі прямо вілла Клюберг. Там не здаються кімнати, ні. Це просто ресторан Клюберг.
Тут також завжди є жива музика. Гарна літня тераса, і людей тут завжди на лавочках вистачає. Це вже вулиця Тараса Шевченка. По вихідних тут на саксофоні виконує чудові пісні, музику. Один хлопець біля, якраз біля п'яної вишні. І тут завжди збирається багато людей. Праворуч майстерня карамелі, також дядько Сем, потім п'яна вишня і львівська майстерня шоколаду. Чебуреко, як завжди, аншлаг.
Натальки не видно.
І ми підходимо до вілли Анастасії. Отже, друзі, ціни тут на дві тисячі двадцять четвертий рік в віллі Анастасії. Тут є два варіанти. Є путівка, а є просто проживання плюс харчування. Отже, однокімнатний номер коштує для однієї людини дев'ятсот шістдесят гривень, це путівка. Проживання плюс харчування коштує вісімсот гривень. Однокімнатний люкс для однієї людини путівка тисяча дев'яносто гривень, проживання плюс харчування дев'ятсот п'ятдесят гривень. Двохкімнатний для однієї людини, це звичайний двохкімнатний номер, для однієї людини тисяча сто сорок гривень путівка, проживання плюс харчування тисяча десять гривень. Двохкімнатний люкс путівка коштує тисяча двісті десять гривень і проживання плюс харчування коштує тисячу дев'яносто гривень. У вартість входить проживання, харчування на вибір. Ось, додаткове місце для дорослого двісті гривень. Ось такі, друзі, ціни віллі Анастасія. Тут бачимо, будують ще один санаторно-курортного типу якийсь готель чи базу відпочинку. Ще не знаю, як буде називатися. Ось праворуч торговий центр Куб. І зараз буде ще одна у нас вілла, вілла Сонячна. Давайте розповім вам про ціни вже наперед. Люкс з видом на місто. Вартість номера тут високий сезон сімсот гривень, низький шістсот п'ятдесят. Люкс з балконом також сімсот гривень, високий сезон, низький шістсот п'ятдесят і сімейний люкс коштує тут сімсот гривень, високий сезон, низький шістсот п'ятдесят. Також є номера стандартний люкс, вартість номера шістсот гривень, двохмісний з балконом триста п'ятдесят, однокімнатний з верандою також триста п'ятдесят гривень. Ну, друзі, майже в самому центрі, а ціни помірні.
Ко мне рядом с ним.
Ось це ліворуч якраз вілла Сонячна, друзі. В самому центрі практично. Так що, друзі, вибір великий. Також є дуже багато, здається, квартир подобово, як в старому житловому фонді, так і в нових будинках. Запитували в коментарях, чи в цьому от праворуч будинку, новому по вулиці Тараса Шевченка, чи здаються вже апартаменти, ну або квартири. Не бачив, друзі, ні в інтернеті, ні тут немає оголошень, що здаються квартири подобово чи на довготривалий термін. Єдине, бачу дуже багато, як зараз видно навіть таких плакатів, банерів, що квартири продають. Дехто робить ремонт, а дехто просто купив для перепродажу. Але ще не бачив, щоб тут хтось здавав. Нагадаю, що цей будинок, він, в ньому немає газу. Тут все на електриці, а зараз з електрикою проблема, тому думайте самі. Де хоча б є газ, то вже простіше. Газова плитка працює. Ось, а тут
Сука, на світ.
така історія. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Про ціни я ще буду розповідати не в одному відео, буду і також приватний сектор, і квартири, і санаторії. Так що, друзі, слідкуйте за відео, які будуть виходити регулярно. Так що всім вам гарного відпочинку, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Короче, а ну я тобі питання поставлю. Як ти думаєш, це одне Ксенія дозволяє розворот? Не дозволяє? Дозволяє.